На базі Івано-Франківського центру профтехосвіти номер один відкрилися курси підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання навчальних закладів швейної галузі Західного регіону України. Вперше передбачається вручення трьох сертифікатів, які визначатимуть не тільки педагогічну, але й професійну, тобто прикладну фаховість наставників.
У народі кажуть, що вік живи, вік учись. Це стосується і майстрів виробничого навчання профтехосвіти, які готують кваліфікованих працівників швейної галузі України. Попри їхню професійну досвідченість, попробують встигнути за науково-технічним прогресом. Навіть за якихось два-три роки повністю оновлюється матеріально-технічна база виробництв і вважає, що нібито гідно підготовлений спеціаліст галузі та й не годиться до праці в нових інноваційних умовах. Тож кожен майстер виробничого навчання мусить орієнтуватися в галопуючій технічній революції, в даному випадку швейній галузі, і готувати робітника, який хоч би на крок зміг випередити оцей еволюційний процес. Зібралися, щоб своїм досвідом поділитися і чужим більше перейнятися. А в Івано-Франківську є чому і в кого повчитися.
Психологічна підготовка педагогічна надається, але є затримка в підвищенні фахового модулю, тобто як спеціалістів, майстрів. І ми об'єднали зараз і психолого-педагогічну підготовку, і серйозну фахову підготовку як майстрів. От, тобто раніше такої форми не було. Тобто різні інституції займалися підвищенням кваліфікації, ну а ми зараз хочемо покращити цю роботу.
Івано-Франківський центр П Т О номер один – багатопрофільний, багатоступеневий навчальний заклад з підготовки спеціалістів для легкої промисловості та сфери побуту. Тут колосальні напрацювання в підготовці кваліфікованих спеціалістів швейної галузі та перукарської діяльності. Тут навчаються шити якісно, неповторно і творчо. Тож недаремно майстри виробничого навчання Західної України тут підвищують свою кваліфікацію.
Міністерство освіти і науки нам довіряє, але ставить перед нами певні завдання. Треба привести у відповідність матеріально-технічну базу, треба показати рівень, треба показати практичну роботу, чим займаються наші діти. І спеціально так, щоб майстри на практиці в навчальних класах показали, що вони вміють, і свій рівень підвищили.